Ситуація на рівенському ринку хлібопродуктів настільки загострилася, що приватним виробникам хліба довелося навіть створювати спілку для захисту своїх інтересів. Проблема полягає у тому, що цілком позитивне бажання влади стримати ріст цін на хлібобулочні вироби для приватників обернулося загрозою банкрутства. Безпосередньо на підприємців влада, звичайно, не впливає, але вона регулює рівень цін на ВАТ «Рівне хліб». І приватні виробники хлібу стверджують, що встановлений на даний час рівень для них занадто низький.
Спілка приватних виробників створюється для того, щоб ми могли захищати свої права в органах виконавчої влади і міста, і області. Тому що ми зараз не маємо можливості такої, щоб кожен окремо знаходив у виконавчу владу до будь-якого керівника і нам окремо давали відповідь. Но коли буде юридична основа для цього, коли буде окремо людина для цього, чи точніше люди, то вони нас будуть підтримувати і захищати.
Отож, рівенські приватні виробники хлібу звинувачують у своєму скрутному становищі в першу чергу не об'єктивні економічні труднощі, а політику органів державної влади, які усіма методами намагаються стримати ріст цін. Власне, думка, що цей ріст є необґрунтованим, серед держслужбовців таки існує. Ось, наприклад, розпорядження голови облдержадміністрації, яке встановлює граничний рівень торгівельної надбавки на хлібобулочні вироби, які реалізуються підприємствами торгівлі незалежно від форм власності. Мета цього розпорядження полягає у тому, щоб призупинити необґрунтований ріст цін на хліб. От тільки приватні підприємці стверджують, що коли цього нібито необґрунтованого росту цін не відбудеться, то їм доведеться зупинити виробництво.
Першими кроками асоціації є те, що ми підготували звернення до органів місцевої і обласної влади для того, щоб вони звернули на нас увагу, для того, щоб якісь дали нам в кінці кінців і пояснення, чому приватний виробник знищується.
Масштаби даної проблеми не такі вже й маленькі, адже у Рівному доля підприємців у виробництві хліба перевищує 30%. На даний час у місті працюють 17 приватних виробників хлібобулочних виробів, і 13 із них вже увійшли до вищезгаданої спілки.